Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді супергеройська іграшка для справжніх фанатів Марвел – дитячий щит Капітана Америки. Щит виконаний з міцного, але легкого пластику, що робить його безпечним та зручним для дітей. Погляньмо, як він влаштований. Він може відкриватися та закриватися завдяки спеціальній конструкції, яка активується рухом спеціального важеля. Зверху класична зірка у центрі. Але ж це не просто щит. При натисканні на зірку він трансформується на гармату. Справжня фантазія для маленьких супергероїв. У нижній частині знаходяться два отвори для поролонових патронів, що входять до комплекту. Щоб вистрілити, потрібно вставити патрони, звести механізм, натиснути на пусковий механізм, розташований прямо на ручці щита. Ця іграшка ідеально підійде для активних ігор, розвиває фантазію та дозволяє відчути себе справжнім героєм. Отже, якщо ви хочете порадувати вашу дитину, цей щит – чудове рішення. Підписуйтеся на канал, щоб дивитися нові огляди. До зустрічі!